Вітаю вас, шановні телеглядачі, з вами я, Володя Шуфляда, і сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з двома дуже цікавими гостями – депутатом Верховної Ради Іллі Зеленським та Тайлером Хомсом. Ми розглянемо важливі питання, що турбують наших глядачів і громадськість. Тож залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. Пане Зеленський, а до вас перше питання. Як вам працюється у Верховній Раді в нинішніх умовах?
Дуже добре, дуже добре. Є, звісно, і складності під час військового стану. Дуже важко працювати в Верховній Раді, як і для інших держструктур, такі як ЗМІ, ен пе у, ес ес у, ес бе у, МОЗ. Для них всіх важко і для нас теж. Тому це теж нелегка робота, але колектив тут добрий, тому мені легко працювати поки. Поки легко.
Угу, дякую за вашу відповідь. А наступне питання – це питання від Збройних сил України, і воно звучить так. Коли будуть премії для З С У в розмірі п'яти мільйонів?
Мгм. Це буде дуже важко зробити. Це важко зробити. Як видати, наприклад, одну суму п'ять мільйонів, тому, я думаю, це реально зробити. А як для кожного там п'ять мільйонів видати, чи як там, то це буде зробити дуже важко. Е, е, йдеться багато коштів на е, те бронетехніку, на бронежилети, на автомати. Йдеться багато коштів, е, тому так, можна сказати, фінансування З С У йде. Тому, якщо так, фінансування, то п'ять мільйонів, в принципі, це реально. А десь так для кожної людини п'ять мільйонів, то це нереально, я думаю, ніяк зробити під час таких умов.
Угу, дякую. Ну, а третє питання – це питання від Національної поліції України міста Києва, і воно звучить так. Чи можете ви поділитися своєю думкою щодо останніх змін до Конституції?
Зміни Конституції – це важливий крок у розвитку країни, нашої країни. Вони спрямовані на зміцнення демократичних принципів та захисту прав наших громадян.
Угу, я вас зрозумів. А четверте питання – це питання таке особисто від мене. Чому такі високі штрафи?
Чому е, повисили їх недавно, е, щоб громадяни України менше, менше порушували правила дорожнього руху, так само для підняття коштів в казні та зарплати. Е, Як там кажуть, результат на очі, е, зарплати повисені, може хтось не замітив, але зарплати дійсно повисені, вони стоять на максимальних ставках.
Е, і штрафи також. Е, тому це для підняття зарплат та казни. І далі, якщо там всі гроші, то вони підуть на улучшення нашої країни.
Угу, дякую. Ну і останнє п'яте запитання. Е, Чи плануються якісь масштабні такі зміни?
Да. І які я важ... сказати вам не зможу. Це є конфіденційна інформація. Побачите ви тоді, коли настане час це сказати. Я думаю, що час настане скоро, а можливо не скоро, але час чи настане.
Угу. Дякую за те, що висловили свою власну думку. А ми переходимо до наступного кандидата, і це Тайлер Хомс. Вітаю, пане Тайлер. І звучить перше питання для вас. Які з законопроектів е, з останніх ухвалених ви вважаєте найбільш корисним для громадян?
Вітаю! Один з найбільш корисних – це законопроект «Діти війни» щодо збільшення соціальної допомоги для малозабезпечених сімей, також для матері-одиночок. Ця ініціатива безпосередньо вплине на покращення життя тих, хто найбільше постраждав від економічної кризи.
Угу, я зрозумів. Е, наступне питання — це питання від е, Національної поліції України міста Києва. І воно звучить так. Чи планується збільшення фінансування для Національної поліції України міста Києва?
Так, збільшення фінансування для Національної поліції України обговорюється на рівні уряду вищого керівництва. Ми розуміємо важливість безпеки в столиці і працюємо над тим, щоб поліцейські отримали належне забезпечення для ефективної роботи України.
Угу, я вас зрозумів. А, наступне питання — це третє питання. Чи розглядаються нові законопроекти, спрямовані- спрямовані на покращення умов служби поліцейських е, та забезпечення їхніх прав? Це також питання від Національної поліції України міста Києва.
Так, зараз у розгляді кілька ініціатив, е, спрямованих на підвищення зарплат та покращення умов праці та соціального захисту для поліцейських. Ми розуміємо, що їхня робота критично важка та важлива для громадської безпеки.
Угу. Ну, це інтересно. А, четверте питання, це вже наступне.
Угу.
Це таке від мене питання. Куди йдуть гроші з штрафів?
Гроші йдуть до пана президента, саме у казну,
Угу.
ну, у державу зі, зі штрафів.
Ага. Ага, я вас зрозумів. Ну і п'яте, останнє питання. Е, яка ситуація в економіці країни?
Економіка залишається під тиском через е, війну, але ми бачимо певні ознаки стабілізації. Завдяки міжнародній допомозі та внутрішнім реформам ми зберігаємо здатність підтримувати важливі сфери економіки, зокрема інфраструктури та соціальної програми.
Угу, я вас зрозумів. Ну, дякую е, за те, що висловили свою теж власну думку.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Сподіваємося, що сьогоднішні обговорення допомогли вам краще зрозуміти ситуацію в країні. Дякуємо нашим гостям за участь і вам, шановні телеглядачі, за увагу. Залишайтеся з нами. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей у нашій студії.